Фестиваль «Сакура вайн» сьогодні стартував в Ужгороді. Цього року його проводять уже втретє. Триватиме захід протягом двох днів на території історико-культурного комплексу «Совине гніздо». У фестивалі беруть участь майже півсотні учасників, найбільше, звичайно, виноробів. Не тільки із Закарпаття, а й з Одеси, Миколаєва і з-за кордону. Саме підвищення винної культури Закарпаття та представлення гостям і нашого потенціалу – одна із цілей заходу, кажуть організатори. Тож сьогодні тут великі винні дегустації, лекції сомельє та виноробів і, звичайно ж, смачна їжа. Навіть музичний супровід фестивалю спеціально підібраний. Усе об'єднане однією з найвідоміших туристичних родзинок Ужгорода – цвітінням сакур. Це лейтмотив усього на фестивалі. Дизайнерське рожеве оформлення, легкі весняні закуски та сакурове вино, яке виготовляють, звичайно ж, не із самих сакур. Але саме ці квітучі дерева надихають виноробів на нові напої. Організатори ж кажуть, намагалися подбати про те, аби на фестивалі було цікаво всім, і організували спеціальні зони.
Абсолютно різні. Ми дбали про дітей, про сім'ї, про друзів, щоб можна було зібрати всіх, наприклад, за таким круглим столом, правда, під сакурою. Або е, внизу в нас е, цікава дуже фудзона і багато дуже вина.
Впервые мы решили, приняли такое решение, как бы поучаствовать здесь. Думаю, что Грузия приятно удивит всех ужгородцев. Но прежде всего мы привезли те сорта, которые никто больше не завозит, кроме нас. Это микрозона Хванчкара, это королева Грузии сама по себе Хванчкара.
Це дійсно є лімітований випуск вин. З, у нас є рожева сакура і також у нас є біла сакура. Тобто випущено по дві тисячі пляшок. Ось, і вони, їхня особливість та, що вони випускаються раз на рік, тобто саме в період цвітіння сакури, це буквально перший тиждень до цвітіння сакури.
Цей фестиваль – один із перших заходів двотижневого «Сакура-фесту», під час якого в Ужгороді триватимуть і театральний фестиваль, і спортивні турніри, концерти, виставки та екскурсії.